Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – прямолінійний рівномірний рух. Навколо нас спостерігаються різноманітні механічні явища. Це і політ м'яча після удару футболіста по ньому, і рух автомобіля, і рух спортсмена на гірських схилах, і біг дикої тварини. Інколи рух тіл просто зачаровує. Подивіться, як граціозно біжить найшвидша тварина у світі – гепард. На світлинах ви можете бачити, що в природі рух тіл дуже складний, як за траєкторією, так і за його характером руху. Як же можна тоді розв'язати основну задачу механіки? Для цього у фізиці використовують метод аналізу. Складні явища, наприклад, механічний рух, розбивають на більш прості рухи, тобто ті, які набагато легше описати і тим самим вирішити основну задачу механіки. Подивіться уважно на світлину. На гірських дорогах, що визначають траєкторію руху транспорту, можна виділити як прямолінійні ділянки, так і дуги кіл. Якщо ми зможемо описати рух тіла на окремих ділянках, то й зможемо описати рух загалом. Серед усіх видів механічного руху найпростішим є прямолінійний рівномірний рух. Цей рух зустрічається в природі доволі рідко, і то за певних умов. На наступному слайді моделюється саме такий рух. Під час спостереження за рухом автомобіля визначте особливості такого руху. Повторимо ще раз. Ми впевнені, що ви помітили особливості цього руху. По-перше, автомобіль рухається вздовж прямої, а по-друге, за однакові інтервали часу він здійснює однакове переміщення. Отже, рівномірний прямолінійний рух – це рух, коли тіло, рухаючись вздовж прямої, за будь-які рівні інтервали часу здійснює однакові переміщення. У цьому означенні слова «за будь-які» мають великий фізичний зміст. Хіба не можуть бути випадки, коли тіло щосекунди здійснює різні переміщення, а кожні двадцять секунд, наприклад, однакові?
Тому у визначенні і вказують на той факт, що переміщення мають бути однакові протягом будь-яких, але однакових інтервалів часу.